Вітаю вас, мої шановні глядачі. Нарешті я знову з вами. У мене був такий вимушений тайм-аут. Я захворіла, як всі зараз. Я спостерігаю, багато хто хворіє, і в мене теж і кашель, і температура. А потім так сіло горло, що <laughs> мене навіть по телефону було не впізнати. Оце тільки зараз трохи, як то кажуть, оклигала. Так, перехворіла застудою, буду мати надію, що це не якась там форма ковіда, вже все минулося. Дякую вам за вашу підтримку, що ви зі мною. І дуже приємно, що, незважаючи на те, що мене не було, а я помічаю, що до мого каналу приєднуються нові, нові глядачі, слухачі, нас уже дев'яносто тисяч з хвостиком. Мені це дуже приємно, це надихає мене працювати. І я дуже, дуже вдячна кожному з вас, хто зі мною на моєму каналі, за ваш дорогоцінний час, за вашу віру в мене. Хоча, це, знаєте, віра не в мене, а просто що ми з вами разом переживаємо ці пекельні часи. А, знаєте, коли скрутні часи, то люди звертаються до будь- будь-куди і будь-до чого, аби тільки хоч щось знати, хоч щось прояснити до себе. Ми з вами звертаємося до карт Таро. От. Ну і на цей раз у мене таке виникло питання. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, так, двадцять четвертого року. Але я читаю у новинах, що двадцять восьмого лютого цього року буцімто Придністров'я, да, хоче просити Путіна про приєднання до Росії, що це буде якийсь документ наданий, бо двадцять дев'ятого лютого там той людожер себе збирається на Росії виступати перед там своїм зібранням, і ось чи буде там зачитана та петиція, де просять приєднати Придністров'я? Чому розглядаємо цю тему? Я думаю, ви всі в курсі, що Придністров'я дуже тісно має границі, кордони з нашою країною. Так? Там і Одеська область, там і Вінниця, і Черкащина, здається, так? Хтось там має кордон дуже близько. Ну от уявіть, якщо Придністров'я раптом приєднується, да, до Росії, то, звісно, Путін може там дійсно поставити свої пушки і обстрілювати ці наші області, що, звісно, жахливо було б. Давайте подивимося, на якому етапі все це. Чи здійсниться дійсно оце приєднання, про яке зараз кажуть? Чи відбудеться це до кінця лютого, що вирішать, чи будуть розглядати це питання і взагалі чого Україні від того всього очікувати? Так, не випадайте. Дивимося, от як справи зараз обстоять з цим приєднанням, як це обговорюється, хто це обговорюється, чи дійсно є такі розмови, імператор. О, дивіться, імператор і з, з папером, з документом, з петицією з якоюсь. Ага.
І повішений. Що тут скажеш? Ну, таки так, дивіться, ну, по-перше, три старших аркани, тобто це, це не ІПСО, скажімо так. Ну, вроді би це якби і не роз, ніхто не розганяє, це не ІПСО, тобто якісь заворушення є, якісь розмови про бажання ем, ну, відправити документ Путіну у когось є. Я не знаю, хто там в Придністров'ї керує парадом, от, ем, хто там у них головний. От, і тут про це розмови йдуть. Хоча це може, може бути мова і про самого Путіна. От, коли є бажання по страшному суду здійснити якусь акцію, щось таке зробити, поставити якусь крапку, так? Ну, але ж таки, тут аж соває ногами, але ж таки повішений, тобто є якась неможливість, тут бажання є. Чи це імператор від самого Придністров'я, чи це сам Путін, про нього йде мова. Бажання є, хочеться якось вирішити це питання, але повішений. Тобто тут величезне але стоїть. Ну, ще що тут буде? Ага, мова про війну. М-м. І диявол тут як тут. От що я вам скажу. Тут, скоріше всього, можливо, йдеться про Путіна. Тому що, бачите, це війна і зброя. П'ятірка мечів – це дуже агресивна карта, показує саме військові дії. Дуже хотілося б там розмістити метал, зброю. От. Але, знову ж таки, є вісім мечів, стогнація. Тобто, і, і диявол. Це, знаєте, як читається, якийсь невротичний стан. Скрізь розмінити зброю, аж ногами соває і бряцати нею. Ну, а диявол тут як тут. Це, знаєте, це маніпулювання якоюсь ситуацією, але є неможливості. Ці карти неможливо відключити і сказати, що та є бажання. Ви знаєте, тут дії навіть нема. Це на рівні якихось роздумок. Отак от. Воно ще. І дев'ятка мечів, карта кошмару, закохані. Ну, то, чесно, якась нездорова ситуація зараз навкруги цього приєднання до Росії Придністров'я. Прям на грані, на грані. Але конкретного рішення немає. Можливо, саме Придністров'я і подасть петицію. Можливо, б комусь там би й дуже б хотілося приєднатися тому Придністров'ю. От, створити таку напружену ситуацію, можливо, б і самому Путіну хотілося б, так? Але ж ви розумієте, дивіться. Я так розумію, дивіться, тут жодних пентаклів, тобто це не про ресурси, але є метал. Тобто Придністров'я, можливо, Путіну потрібно було б тільки на період війни, допустим, ем, ну там кошмарити українське населення, да? Але ніяк не вкладатися в цей край, ніяк не допомагати, не робити нічого для людей, розумієте? По дияволу це використати для того, щоб мені було, причому так хитро, так підло використати. Ну, це таке бажання, але дій тут немає. Ну, ще.
Угу. Ну, якщо ці землі навіть і приєднають, хоча цього нема, тут нема під'єднання, немає, його не відбудеться. Тобто двадцять дев'ятого лютого, можливо, там, ну, якусь петицію вони отримують, але обмусолювати, обговорювати, приєднувати те Придністров'я ніхто не буде. Тут немає цих карт, але тут, знаєте, зразу мені йде як інформація, що це бажання, яке має Придністров'я, да, то воно несе неприємності самому Придністров'ю насамперед. Це дуже непрактичний крок. Дуже непри... Дивіться, карта Луни – це брехня. Є королева і є король, які це люди, які розгойдують певну ситуацію. Так? І це якщо це, ну, хтось це може зробити, то це в обману самого себе. Це дуже непрактичний крок. Луна – це брехня. Хтось ем, робить щось по вказівкам, отримують гроші за щось, але не розуміють, що тим самим в першу чергу робить собі зло. Отак ось іде. Тут обман і ніякого приєднання тут немає. Взагалі це не про приєднання. Тут стоїть ось о, повішений, по якому нічого не відбувається, стагнація вісімка мечів, диявол розкручує ситуацію, маніпулює, продавлює, щось хитрує, хотілося би, але якісь є неможливості. Ну і карта Луни – це взагалі це така інформація, знаєте, ми, ми з вами от про це розмовляємо, це для нас важливо, так, щоб з цієї території не обстрілювали Україну. Але карти кажуть, все не так обстоїть, ніхто приєднуватися не буде. Там десь в чомусь іншому можливо бути проблеми. Добре. Тоді таке питання буде, а взагалі, чи загрозує, загрожує щось Україні найближчим часом з Придністров'я? Хоч щось, чи є якась загроза для України? Ні. Нічого немає, тему можна знімати, як то кажуть, з повістки дня. Тут, ем, тут знаєте як, коли такі розмови ведуться, хто знає, да? Ми вже дуже знаємо цю приказку «ніколи не кажи ніколи», да? Вже дуже добре знаємо, тому хто знає, роздивилися. Але тут такі карти, в першу чергу, що вони кажуть? З Придністров'я Україні нічого взагалі не загрожує. Тут мир і сонце. Тобто ми можемо цю тему зняти з повістки дня. Ну, але ж спостерігати за діями нашого людожерливого сусіда все ж таки треба. Добре, мені сподобався цей розклад. Я дуже рада, що так і буде, що ніякого приєднання не буде, і нам не потрібно боятися, що з Придністров'я на нас полетять бомби. Слава Богу, хай так і буде, і я вам дуже вдячна за ваш час. До побачення.